Сім'я, кар'єра, дубль 2. Сім'я, кар'єра. Якщо давати свого життя і життя других людей, то якщо моїх пацієнтів, клієнтів, якщо люди не прокачані, то кар'єра, сім'я в балансі неможлива. Там по-любому йде перебаланс. Якщо мудрий тато, мудра жінка, ну, прокачані вже, я думаю, це не проблема. Якщо я візьму, ну да, трошки затягує, ти затягуєшся, але за сім'ю не забуваєш, ти в балансі тримаєш, підтримуєш. Ну да, ти не можеш повністю туди ринутись. Ну і можливо, і в сім'ю не треба повністю вниратися, щоб не потеряти себе і ради сім'ї. Так само сім'я, типу, як здержує, не дає вринутися в кар'єру повністю, щоб ти не потерявся в кар'єрі. Получається, кар'єра, бачите, воно як іде, коли ти вже осознаєшся, осознанно ти все дивишся, і жінка так само осознанно дивиться. Я думаю, у них взагалі немає проблем ні з якими двіжухами. Вони всі рішають вопроси через баланс. Тому що, ну, наприклад, жінка може бути вдома, чоловік на роботі, от вам баланс. Той працює, та вдома. Баланс, ну, разом вони створюють. Наприклад, якщо один, ти можеш. Да, баланс можливий. Можливий, коли ти осознаний і розумієш результати, ти розумієш наказання, ти розумієш, де треба, ти не понімаєш, відчуваєш. Ти відчуваєш, ти зчитуєш. Ага, ти там сьогодні там провів час, там в кафе пішов, там поїхав, покупався, там всі поговорив, там ще що-небудь, там опа, ти вже пішов, працюєш, там, вже якісь кошти заробляєш, туди ж там движення. І цей баланс, я би даже сказав, він не дає. Ну, так само, якщо жінка сяде повністю в сім'ю, повністю в ноль. Тут теж треба давати якісь, так само в кар'єру, що чоловік піде, теж треба давати якісь, щоб були теж баланси для тримання в цих сферах, тому що баланс запорука, а не повністю вийти в одне в ціле. Ти зробиш одне хороше, друге потеряєш. Тому мудрість, прокачаність і свідомість дозволяє це зробити. Да, дозволяє. Там загрався в сім'ю, пішов, погрався в кар'єру. Ну, я так утрірую. Більше інформації в особисті. Хто хоче навчитися на регресолога, таролога, мага воску, читайте краще моє описання, там написано всі мої послуги, які я можу вам допомогти.